Економічна криза вщент розбила середній клас, відповідно його мрії про цивілізоване життя за містом. Ринок котеджної нерухомості в занепаді вже не один рік після початку кризи. Статистика доволі сумна. Із ста двадцяти чотирьох котеджних містечок Київщини нині будується лише третина, решта або заморожена, або в стадії проектування. У дві тисячі сьомому розпочалося будівництво котеджного містечка «Олімпік-парк» на більш ніж тисячу будинків. Він мав стати символом успіху капіталізму по-українськи, але не став другим еліта-центром. У проект загальною вартістю майже два з половиною мільярди гривень мешканці Олімпік-парку вклали півмільярда, тобто одну п'яту грошей.
Закон две тысячи третьего года про порядок фінансування будівництва за кошти фізичних осіб та управління нерухомістю передбачає порядок створення спеціальних фондів, отримання ліцензії в Держкомісії финмониторинга. Этого ничего не было сделано. Они просто людей обманули, заключили э, фактически фиктивные договора, которые не соответствуют действующему законодательству, получили деньги э, и не выполнили обязательства.
Із самого початку проект вели вкрай недбало. Землю купили в селян за копійки. Майбутнім мешканцям вже продавали по дев'ять тисяч доларів за сотку. Зараз вона коштує в десятеро дешевше. Мовляв, у високу ціну заклали витрати на інфраструктуру, якої досі немає.
Ми кілька разів, там, ну, раз в тиждень, раз в два тижні здійснюємо об'їзд всієї території, і максимум, що ми знаходили за цей час, це було двадцять сім працівників. двадцять сім працівників на триста котеджів, які були заплановані в першій черзі. Це, ну, це, ну, не просто несерйозно, це видно, що це робиться імітація якоїсь діяльності, навіть не бурної, та, а просто хоча б якоїсь, щоб, щоб вони мали хоч моральне право говорити, що щось робиться.
Мы платили не только за дома, а платили за инфраструктуру. Это крупные объекты, которые должны были быть построены за наши деньги. Это и школа, детский сад, э, спортивный, оздоровительный комплекс. Мало того, должна быть, быть э, урбанизация все- всех этих улиц, наведение порядка, красивые улицы, красивые э, ограждения и так далее. Всего этого нет.
Хитро були складені документи, за ними інвестор не мав права брати іншого підрядника. Тому покупець фактично не міг самотужки завершити роботи. Пізніше, під тиском майбутніх мешканців, девелопери таки дозволили будівництво. Процедура оформлення документів така заплутана, що власники домів просто не знали, куди звертатися. Договори укладала компанія «Європа», розподіляла гроші «Траверсбуд», будували численні підрядники і субпідрядники.
На данный момент э, у нас есть документы э, с Державной архитектурно-будівельной инспекции, которая подтверждает, что компания «Траверсбуд» не проводит никаких действий, не выступает замовником, подрядчиком, и лицензия у них закончилась вот в июне, в июле этого года. То есть получается, что для ухилення від виконання обов'язків, да, они создали новую Предприятие Olympic Development, на которое сейчас они продолжают привлекать в своем подпольном офисе на Гончара тринадцать э, новых людей, которые влаживают деньги.
У нас комплекс, вы знаете, из трех э, очередей состоит. Э, Первая очередь э, закрываться будет этот год, начало следующего первый квартал, а вторая и третья очередь будет начинаться с следующего года и так далее. То есть у нас в первой очереди четыреста восемнадцать домов, и с них двести восемьдесят четыре в строительстве. То есть вот первая очередь будет закрываться в этом году, дальше начнут продажи второй и третьей. Вообще общий комплекс коттеджного городка — это тысяча пятьдесят один дом.
Схоже, що власники містечка від самого початку направляли на будівництво далеко не всі гроші інвесторів. Значна їхня частина йшла на рекламу та різноманітні піар та меценатські заходи, та навіть інші бізнес-проекти. Під час самого будівництва економили як на робочій силі, так і на матеріалах. Девелоперів підвела віра у дешеві кредити. До кризи їх не видавав хіба що ледачий, а під такий солідний проект, як Олімпік-парк, гроші текли рікою. Коли кредитів давати перестали, будівництво заморозилося. Будинки покрилися снігом, а потім заросли травою. Від вологи деякі з них приходять у негідність, і їх треба знову перебудовувати.
Нужно посмотреть те объемы работ, которые выполнены, определить, в каком состоянии дом находится, правильно ли все сделано.
Mm.
Ну, допустим, вот вы видите, вот дом недоштукатуренный вот стоит.
Да.
Мы видим стену, мы видим, что наверху есть армопояс. А есть дом построенный, а армопояс, который о, скрепляет сверху, стягивает дом вот на, между первым и вторым этажом, он не сделан.
Ага.
А сделано, то есть такие дома подлежат выбраковке полностью, его дом нужно практически до фундамента убирать.
Попередні власники Олімпіка виявилися не такими могутніми, як здавалося. Icon Private Equity, якою керував Кирило Дмитрієв, не встигає впоратися зі всіма проектами, серед яких, приміром, мобільний інтернет Фрештел, просування якого йде не дуже вдало. Згодом пан Дмитрієв отримує пропозицію очолити російський фонд інвестицій і продає свою частку, а це близько третини будинків, народному депутату Владиславу Лук'янову. Інший співвласник Микола Лагун намагається врятувати свої фінансові активи, тож йому не до Олімпіка.
Арестовано имущество Лагуна, Дмитриева, э, компании Траверсбуд, компании Европа. То есть все имущество арестовано их на данный момент. Э, еще с марта месяца две тысячи одиннадцатого года, еще до заявы депутата Лукьянова, что он ста- может стать собственником. Поэтому, так как активы были арестованы и права корпоративные и так далее, то, э, значит, никакой продажи не могло быть.
Фігуру депутата Лук'янова дехто з майбутніх мешканців вважає фіктивною. Мовляв, власники Олімпік-парку таким чином прикрилися депутатським значком партії регіонів, аби замилити людям очі. Сам Лук'янов спростовує це. Щоправда, він зізнається, що не є безпосереднім власником, а лише допомагає своїй сім'ї.
У меня, у моей семьи есть мой собственный бизнес.
Так.
И вот, посмотрев на этот проект, получил предложение. Разговор об этом проекте был еще В конце прошлого года. Более-менее реально мы начали где-то с начала весны, конца февраля разговаривать на эту тему. Основной вопрос был, в каком состоянии стройка и на каких условиях можно браться за ее выполнение.
Тепер у співвласниках лише Лагун, але той, каже Лук'янов, затягує з виконанням своїх зобов'язань.
Да, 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 раз где-то где я уехал в отпуске. Ну хорошо, ладно, уехал в отпуск. Сейчас э, созвонимся, возвращается с отпуска. Да, я говорю, ну говорю, хорошо, я тогда буду обращаться от имени инвесторов, требовать, чтобы были э, приняты меры принуждения выполнения обязательств.
Заплутана схема власності Олімпік-парку грає не на користь котеджного містечка. Спонукати людей вкладати в нього гроші може лише масштабне будівництво. Якщо люди не повірять в перспективу цього проекту і не понесуть свої кровні, то його вже не врятує ані банк, ані політик. Тоді чергова мрія середнього класу перетвориться на місто-привид.